Красуня зацвіла спірея в мене. У нас ще говорять невеста на неї. Ну, вітер як колише. Така вже ж білосніжна. Отак скрутив і віночок. Медуниця цвіте. Одна такий має колір у мене. Це мені сусідка дала. Тюльпанчики пізні цвітуть. Ось такі. Піонія вже відцвіла. Ось. Ще заховалася квіточка. Серединку яку гарну має. Тут ще бринять тюльпанчики. А ще ось заховалася. Ще тут не відцвіла. Все так швидко відцвітає. І тут скоро зацвіте, аж один пуп'яночок є. А, і ось медуниця. Гарні такі вже голубенькі має квіточки. Все, наступне буде розцвітати піонія у мене. О, троянда ось буде чайна. І ця ось буде цвісти не висадила, треба висадити її. Вже в цьому році не буду, бо не прийметься. А ось жовта квіточка буде. Малесенькі такі, але жовтенькі має. Покажу ось не помаль. Це ірга, ту, що замовляла у агромаркеті. Аж два листочки викинуло. Поливаю, поливаю, а щось воно стоїть дзьобом. Сонечко виглянуло, то гарненько. Така вже ж спірея гарненька. Але чи дивіться скільки. Це розова. В цьому році вже як начіплялося. Дуже багато.
Гарний який віночок. Ой, фу, воняє? Не пахне, смердить. <laughs> Квіточка гарна, але не пахуча. Гарний кущик такий. Це вона в мене другий рік тільки як цвіте. Купувала, малесенький був, а це розрісся і цвіте такий вже ж гарний. Вітер на вулиці вириває все із рук. Зараз беру сапу, іду на город, трішки пошарую помідори, моркву да буряк. Свято закінчилося, будемо працювати. Трішки відпочили і знову до праці. А що? Бо як заростуть, то не найду ні моркви, ні буряка. Хоча б пошарую, а потім у рядочках пощупаємо пізніше. Чоловік підгорнув картоплю. Тепер миє свого коня. Така забита земля, що все поодягав, бо не лізе в землю навіть. Оцей плужок. Так ти все обгорнув?
На тому городі, да, тут буду ручною.
Трохи наче потепліло, але вітер такий. Як дасть, да дасть за угла.
Все,
Все.
хай стоїть.
Пішла я тепер на город сапати.
Ну, я зараз зажену його поставлю.
Угу. Добре, давай. Привіт. Іду на город. Взяла подругу, щоб мені хоч хтось допомагав. Ідемо працювати. Зараз пошарую моркву і буряк. Бо паски їсти добре, а треба, щоб була і фізкультура. От зараз піду позаймаюся фізкультурою. Хоча б міжряддя пройдуся. Ох і вітер. Покажу, який буряк до сапання.
Ну, капусту не знаю, мабуть, зараз не буду. Спершу бурячок прошарую і моркву. Не схотіла моя подруга сапать, пішла по їжака. Ви знаєте, наскільки швидше я його пробігла. Міжряддя, і воно гарненько грудки розбивав, бо сапою довго. Ось бурячок. Бур'ян малесенький, він підніметься, потім повищупую, тому що зараз, як сидіть його вищупувати, оце це дрібне, то ви знаєте, я рядок, мабуть, півгодини буду скупти. А так бур'янець підніметься, потім ще прошарується і вибереться вже у рядочку. Хай росте. Підпушила йому, хай росте бурячок і окріп. Зараз буду моркву шарувати. Гарненько як. Яке тільки небо гарне. Хмарки як пливуть. Хмари білі-білі. Ну, трошки є такі темненькі, ніби дощові, ну щось вже на дощ не похоже. Але ласточки низько літають. Кажуть, як низько літають, повинен йти дощ. Сапаю моркву, моркву сапаю сапою, тому що цим незручно, бо мені її не видно. Вона така тонесенька, де-не-де ще тільки сходить. То щоб його не пошарувати, то я взяла сапу, щоб носом черкати об землю. Ось уже колорадський жук. Лізе дружок. Ото вижива при любому яді. Чим не покропи, все одно їсть і розмножається. Ото чудо, жучок. Кому таких потрібно? Можу назбирати. Одну ділянку просапала, ще ось тут залишилося трішки моркви. І побачу, можливо, ще й капусту пробіжу. Чоловік вийшов, хоче обгорнути знову картоплю ранню. Чудо техніка в нього.
Але земля сира.
А?
Земля сира. Це сапаю, то сиру, гарно, м'яко.
Окучувати тільки легше.
Ні, так це ти тут поливав картоплю, а морква ж. Там теж сиро гарно сапать.
Той трактор втомився, взяли другий.
Ну да. Тільки чи тебе чутно?
Так каже сама.
Чоловік каже, що той трактор втомився, відпочиває, то другим працює. Бо якраз вона горниться картопля, тому не померзне, якщо буде мороз. Ну це тілега.
А велосипеда помниш? Коли я перший раз приїхав.
О! <laughs> Да, батько твій ще покойний, царство небесне, був ще той майстер. Придумував, що хоче.
Можу тобі склепати його, до кучі будеш.
Да ні. То ти ним займайся. І дивіться, і нагорнуло, які здорові купи. Так, пішла я. Бо дивиться, коли хтось працює гарно, але замість мене ніхто не посапає. Віталіна сапає часник.
Сапаю, а що? А А?
Весняний вже пройшла. Вітер страшне, да холодно. Я щас піду на той город позакручую баклажки в кавунах.
Іди. А я посапала, оддихала, разом поїздила в кулак.
Вон дивлюся із день.
А ти багато висапала?
Щас покажу, що я посапала.
Я ці через усе, а це коротеньке он.
Я бачу, що ярий часник увесь пройшла.
Потихеньку. Та висапаю.
І я посапала свою капусту ранню і моркву прошарувала усю ділянку. І бурячок із окропом. Все на сьогодні досить. Зараз піду позакручую баклажки, бо он вітер поздував по всьому городу, зараз соберу. І трішки землею прикидаю, бо холодно. Ох і вітер. Ось так нагорнув картоплю чоловік.
Гарні ці вже такі горбики. То як садили, були маленькі. Ой, а небо яке холодно, вітер холоднющий. З ніг здуває. Ох і холодрига. Ходімо у хату вже.
Зараз іду ось трошки до цей, вже доїжджу.
Ох і холодно на вулиці, це страшне. Не знаю. Понакривала тільки баклажками те, щоб хватило. Ось рядочок огірків, хоча сходять уже й другі. Небо яке темне. Там воно ж розове. Будемо надіятися, що морозу не буде. Хотілося б, щоб його не було, тому що картоплю не вкривала, вже не вистачає сил її вкривати. Що Бог дасть, те й буде. Буде мороз, значить так і буде. Те саме й полуниця. Якась ягода зав'язалася, тому що кожного дня вкривати, розкривати неохота. Тож дякую вам за перегляди, за підписки, за ваші лайки, коментарі. Нам дуже приємно. Бажаємо вам гарного дня, гарного настрою та мирного неба.
А
А ми йдемо до хати. До наступної зустрічі.
ми йдемо до хати відпочивати. Боже, ще скільки роботи, господи, аби за один день зробити.
<laughs> За один день.
Боже.
Ні, якби такого пальцями клац, як ото.
Угу. Ось треба моркву посапати, цей, часник, мама дорога. Якби на роботу ж не ходить, а то і на роботу ходиш. І.
Все, до наступної зустрічі.